Привіт! Сьогодні розкажемо вам, що потрібно придбати перед появою в домі кошеняти чи дорослого коте. Поїхали! Перше – це миски. Мисок має бути мінімум дві штуки для води та для їжі. Найкраще брати керамічні або з нержавіючої сталі. Пластикові швидко забруднюються та втрачають свій вигляд. Ще їх складніше відмити і в них починають розмножуватись бактерії. Також краще взяти роздільні миски, а не здвоєні, щоб корм випадково не змішувався з водою. З власного досвіду скажу, що краще навіть коли миска з водою стоїть в іншому місці, ніж миска з кормом. Не в різних кімнатах, звісно, а просто в різних місцях. По-друге, корм. Визначтесь, ви готуватимете коте натуральною їжею або кормом. Якщо кормом, то підбирайте такий, щоб був хорошої якості, не нижче за суперпреміум класу і, звісно, з урахуванням вікових та породових особливостей. Якщо ви прихильник натурального годування, то попередньо проконсультуйтесь з ветеринаром щодо правильного раціону для вашого пухнастика. Адже натуральне годування – це не їжа з вашого столу, не каша з консервами. Це перш за все м'ясо, овочі, фрукти, кисломолочні продукти. Все обов'язково має бути в правильних пропорціях та ще й додатково потрібні вітамінні комплекси. По-третє, туалет. Туалети бувають відкритими та закритими. Перевага закритого в тому, що він не дає запахам поширюватись по квартирі. Маленькому кошенятові все-таки краще спочатку брати відкритий з низьким бортиком, щоб йому було зручно залазити всередину і він не боявся громіздкої конструкції. Ну а дорослому коте підбирайте просторий туалет, щоб йому було достатньо місця. І ще пам'ятайте про правило, що в ідеалі котячих туалетів в будинку повинно бути на один більше, ніж котів. Четверте, наповнювачі. Наповнювачі бувають силикагелеві, дерев'яні, глиняні, кукурудзяні, соєві, вбираючі, комкуючі, яких тільки їх немає. Причому не можна сказати, що якийсь вид сто відсотків кращий за інший. Тут все індивідуально. Важливо пробувати і підібрати такий, щоб сподобався і коту, і вам. До речі, якщо ви хочете дізнатись різницю між цими видами наповнювачами, напишіть про це в коментарях, і ми зробимо тоді випуск окремо про наповнювачі для котячих туалетів. П'яте. Кігтіточка. Дуже важлива штука, якщо ви не хочете, щоб коте сточував пазурі на ваших меблях. Справа в тому, що таким чином улюбленці мітять територію, тому краще брати навіть декілька кігтяточок, щоб встановити їх у різні місця квартири. Кігтяточки також бувають різними – стовпчиками, дощечками, килимками або в комплексі з будиночками чи навіть ігровими конструкціями. Шосте – це спальне місце.
Взагалі ви можете його брати, а можете і ні. Коти зазвичай сплять скрізь, де захочуть. На вашій футболці, на підвіконні, в шафі, будь-де. Але особисто я вважаю, що у кожного поважного коте мусить бути своє королівське ліжко. Навіть якщо більшість часу воно буде просто стояти десь без діла. Сьоме. Кігтяріз. За можливості привчайте котанів до обрізання пазурів з самого дитинства. Це справді важливо, щоб потім ані ви, ані коте не стресував під час цієї процедури. А ще коти самі можуть обгризати надто довгі кігті, через що ті зазвичай нефайно розшаровуються та ламаються. Восьме. Гребінець. Тут те ж саме, що і з кігтярізом. Якщо кошеня з раннього дитинства звикло до процедури розчісування, ви вбережете себе від подряпин і покусів. І для улюбленця ця процедура буде не тортурами, а суцільним задоволенням. Дев'яте. Переноска. Теж обов'язковий аксесуар кожного власника, в принципі, будь-якої тварини. Вона вам знадобиться для візитів до лікаря або в подорожах. Переноски бувають у вигляді сумок, рюкзаків, пластикових боксів або кошиків. Десяте. Іграшки. Гра для котів, а особливо кошенят, дуже важлива. Це не просто розвага, а й відточування мисливських навичок та реакції. Мишки, м'ячики, вудочки та різні інтерактивні штуки стануть найкращими друзями для вашого коте. Звичайно ж, після вас. І останнє одинадцяте – це ласощі. Ласощі бувають просто смаколиками, якими ви можете балувати улюбленця, а можуть бути функціональними, допомагати виводити шерсть із шлунково-кишечного тракту коте або очищати зуби від нальоту. Я особисто використовую ласощі в якості нагороди котів за гарну поведінку чи виконання команди. Друзі, звісно ж, це не весь список, за необхідності ви можете придбати ще багато чого для вашого пухнастика. Нашийники, повідки або шлейку, шампунь, а ще вітаміни та засоби від паразитів. Але найперше, що вам знадобиться, це те, про що ми щойно розказали. Тому, друзі, не бійтесь брати до себе тварин, особливо в цей час, коли багато з них втратили свої домівки. Ну і передавайте привіт вашим котанам та до зустрічі в нових відео. Па-па!